Вперше за дванадцять років до Києва з неоголошеним візитом прибув угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан. Від учора його держава почала головувати у Європейському Союзі. Відтак, свою поїздку Орбан пояснив тим, що прагне подолати виклики, які стоять перед Є С. Вже відомо, що під час зустрічі із президентом Володимиром Зеленським Угорщина та Україна домовилися працювати над двосторонньою угодою. Почуємо Володимира Зеленського.
Загалом зміст нашого діалогу з усіх сьогоднішніх питань може, може стати основою для майбутнього двостороннього документу між нашими державами, документу, який буде регулювати всі наші взаємовідносини, який може бути заснований на дзеркальному підході до двосторонніх відносин між Україною та Угорщиною, який дозволить нашим народам користуватись усіма благами єдності в Європі.
Віктор Орбан своєю чергою заявив, що під час свого головування в Європейському Союзі Угорщина хоче допомагати Україні.
Ми бажаємо налагодити відносини між нашими країнами. Ми бажаємо підписати глобальну угоду про співробітництво з Україною, подібну до тих угод, які в нас діють з іншими сусідами Угорщини. Ми будемо брати участь у модернізації української економіки згідно наших можливостей. Бажаю всього найкращого Україні, і під час головування Угорщини ми будемо допомагати вам у всьому, у чому зможемо.
Марія МЕЗЕНЦЕВА, народна депутатка України, заступниця голови Комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом, долучається до нашого ефіру. Пані Марія, вітаємо вас.
Вітаємо.
Щиро вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Пані Марія, про що, на вашу думку, свідчить той факт, що вже на другий день свого головування у Раді Є С прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан прибув до України? Що це значить для нашої подальшої євроінтеграції?
Однозначно дуже оптимістично оцінюємо неоголошений, але водночас дуже добре підготовлений візит пана Орбана з обох сторін. Цей візит готувався не один місяць. Можу про це вже зараз сказати, оскільки в рамках робочої існуючої групи стосовно якраз питань нацменшин, який стояв у нас і в переліку домашніх завдань, які тричі голосувала Верховна Рада в різних редакціях законопроєкту. Звісно, перша зустріч була здійснена на рівні міністрів закордонних справ. Пан Сіярто, міністр Кулеба і очільник Офісу президента пан Єрмак зустрічалися на території Закарпатської області. Тоді були тільки натяки на продовження робочої групи. Ну а сьогодні ми вже маємо як і позитивні оцінки роботи українського парламенту, уряду стосовно цих робочих питань. Я маю на увазі, що вже ми є від двадцять п'ятого червня в робочому процесі вступу до Є С, і потрошку будуть відкриватися для нас одна за іншою тридцять п'ять глав. Ну а нагадаю телеглядачам, головування Угорщини в алфавітному порядку буде тільки шість місяців. Тобто, знаєте, всі очікували якоїсь неймовірної там катастрофи або негативу, її не відбулося. Як ми бачимо, пан Орбан не просто задекларував певні моменти, але і робоча група продовжить свою роботу. Тут і треба належно віддати і віце-прем'єрці Стефанішині, і, звісно, Офісу президента. Ну і президент Зеленський зустрічався з паном Орбаном нещодавно. Ми бачили цікаві кадри їх зустрічі. І ось такий візит сьогодні говорить і про підтримку в освітній сфері. Давайте пам'ятати, що є документи, які передбачають двосторонній рух, а якщо ми говоримо про нацменшини угорські в Україні, ми повинні опікуватися тими українцями, які тимчасово перебувають або є діаспорянами на теренах Угорщини. І нарешті є погоджений проєкт першої великої україномовної школи, де Угорщина фінансуватиме і зарплати вчителям, і розбудову даної школи, і її фінансування. З української сторони це буде забезпечення самими вчителями, ну, скажімо так, тими україномовними професіоналами, які будуть вчити діток. Це дуже важливо, ми до цього закликали і на теренах ПАРЄ, і в наших двосторонніх парламентських, і урядових, і, я впевнена, президент України також цим опікувався. Ми бачимо, як в гуманітарному аспекті Угорщина, угорський народ продовжував, попри все, підтримувати Україну. Ну, а погоджений транзит е, додатковий для України з, з умови того, що зараз у нас дуже обмежений доступ до моря через водні міни і ту створену небезпеку, яку чинить через мінування Росія, хоча сімдесят відсотків російського флота знищене силами оборони, ми все-таки дещо обмежені в міжнародних водах, тому для нас таке додаткове сполучення в економічній сфері дуже важливо. Будемо сподіватися, що слова пана Орбана, вони будуть, скажімо так, перевтілені дійсно в документ, і він посилався на ті двосторонні угоди, які має Угорщина. Я впевнена, українська сторона запропонує свою візію, адже президент Зеленський за його ініціативу підписано вже дуже багато безпекових угод, кожна з яких триває десять років, з дуже конкретними фінансовими зобов'язаннями, безумовно, і для підтримки сил оборони. Також деякі експерти розглядали таку неочікувану, ну а з іншої сторони, в принципі, логічну зустріч, як певний меседж до миру, адже Угорщина все-таки прийняла участь в саміті в Швейцарії, саміті миру, який фокусувався на обміні полонених як цивільних, так і військових, поверненню незаконно депортованих дітей, ядерній безпеці тощо. Для нас дуже важливо, щоб країни, які мають певну комунікацію з Росією, вони на, на, на офіційному рівні вони все-таки долучалися до цих важливих гуманітарних аспектів до того дня, поки ми не повернемо всіх українців додому, як маленьких громадян, так і дорослих. Вони дійсно на це заслуговують. Тому впевнена, наша робота продовжиться як і на теренах урядових, так і підтримкою в таких організаціях, як ПАРЄ. Нагадаю, угорська делегація на нещодавній сесії підтримала всі чотири резолюції, як по тимчасово переміщеним українцям за кордоном, також підтримці В П О, поверненню незаконно викрадених Росією дітей, створення спецтрибуналу за злочин агресії, розбудову компенсаційного механізму використання російських активів і додаткових санкцій. Тобто ми бачимо, що парламентський рівень дуже прогресивний. Ми сподіваємося, що ці меседжі будуть конвертовані на рівні виконання. Продовжуємо культурну співпрацю, продовжуємо роботу з послом е, Угорщини в Україні, який, до речі, дуже активним є, і його команда часто запрошують нас на різні заходи. Думаю, один з таких заходів буде національне свято Угорщини, яке відзначають четвертого липня. Тому е, оцінюємо цей візит як позитивний, важливий і дякуємо лідеру дипломатії, президенту Зеленському за те, як сьогоднішній день, в якому ключі ця робоча зустріч відбулася.
Віктор Орбан сьогодні сказав, що у період свого головування в Європейському Союзі Угорщина буде сприяти встановленню миру в Україні і українській євроінтеграції. На вашу думку, яких кроків від Угорщини за ці шість місяців у цьому напрямку можна очікувати?
Ну, я вже зазначила підтримку гуманітарного аспекту, якщо Угорщина не може підтримати певні безпекові конкретні поставки зброї або що, то, наприклад, питання цивільних військових в полоні і депортованих дітей для нас є мегаважливим пунктом плану миру президента. І тут Угорщина може себе дуже активно проявити і в тому числі робити промоцію на теренах ООН безпосередньо, організації, які має мандат для повернення українців додому. Нагадаю, на жаль, знову Росія головуватиме в Радбезі, як це було в місяць вторгнення в двадцять другому році і вже дуже багато разів протягом агресії. Тобто на полях таких важливих організацій підтримка Угорщини для нас також дуже важлива. Ну і не забуваємо той аспект, що все-таки президентка Угорщини, вона прибувала і на саміт Кримської платформи, і на рівні особистісних, скажімо так, люди до людей, а це одна з політик Євросоюзу, ми відчуваємо підтримку, вона є фактичною і реальною. Ці шість місяців для нас в головуванні Угорщини є, ну, припадають, скажімо так, прямо так, на літні канікули євроінституцій, тобто, ну, реальна така е, робота почнеться для сторони Є С з вересня. Нагадаю, цікавий момент, досі тривають перегони щодо призначень міністрів Є С, тобто єврокомісарів. Одним з угорських єврокомісарів був пан Варгей, який відповідав за політику розширення. Є чутки, що його можуть не переобрати, але перегони тривають. Для нас же важливо, щоб позицію єврокомісарки, голови Єврокомісії, вчергове зайняла пані Урсула, а вже, наприклад, наша естонська добра подруга Кая Каллас очолила так зване Ем Зе Ес Є С, які також будуть впливати на процеси євроінтеграції. Тут бачимо підсилення, тут бачимо прогнозовану політику. Ну і давайте не забувати, все-таки канікули є канікули у друзів. Ми на канікули з вами не йдемо, продовжимо нашу роботу. А вже підбиття підсумків, я думаю, можна буде бачити на тому саміті миру, який готує команда президента, не очікуючи жодних пауз і проміжків.
Пані Марія, переговори про вступ до Є С стартували, відбулася перша міжурядова конференція. Що відбувається просто зараз і на виконанні яких завдань Україна зосереджена найближчі місяці?
Це, безумовно, наші, скажімо так, реальний сектор економіки. Це те, що можна відчути, можна порахувати. Демократію дуже часто можна, ну, не можна порахувати якимось цифрами, так? Вона відчувається протягом часу, і так само, як і справедливість, і верховенство права. Але тут відкриваються для нас глави, які конкретно пов'язані з експортом, з квотами, з якістю нашої продукції, яка стає абсолютно конкурентно спроможною, доступу до фінансових інструментів. І все це про реальний сектор економіки і про бізнес, який тримає нас на, скажімо так, ну, на плаву, не гарно сказати, на конкурентному рівні економіки, незважаючи на те, як нищить бізнеси сьогодні російська агресія, прямі ракетні влучання, але тут нам допомагатиме однозначно компенсаційний механізм, який також, до речі, підтримала серед сорока трьох країн і всі партнери Є С, і джі сім, це компенсації за пошкодження і для бізнесу, не тільки для приватних домоволодінь. Тому тут важливо працювати на теренах джі сім, опрацювати питання Додаткового асигнування. У нас вже є рішення по п'ятдесяти мільярдам євро, які можуть бути використані на компенсації. Ну і, звісно, продовжувати, продовжувати роз'яснювальну роботу для громади територій. Це ми робимо на рівні ем, комітету е, на, нашої роботи з громадами, регіонами е, при організованій президентом України е, спеціальній платформі. І комісія номер шість з євроінтеграції якраз доносить цю інформацію. Громади повинні знати, які є для них можливості. Такий тренінг ми проводимо, наприклад, в онлайн форматі вже завтра.
Марія, хочу все-таки повернутися до теми Угорщини, тому що, слухаючи вас, в мене виник такий е, невеличкий дисонанс, оскільки, е, послухавши вас, я роблю висновок, що на низових і середніх дипломатичних рівнях українські дипломати, українські парламентарі абсолютно нормально і конструктивно співпрацюють з угорськими колегами. Водночас є публічні заяви, які роблять дипломати вищого порядку угорські. В першу чергу пан Орбан і пан Сіярто, які дуже часто, ну скажімо так, не зовсім розуміють в Україні, які дуже часто звучать як відверто проросійські. То все ж таки, як слід сприймати ту діяльність, яку веде дипломатичну, яку веде Угорщина в контексті російсько-української війни? Я б, я б спростив би це до «вони наші вороги» чи «вони наші друзі», але я розумію, що це ну, занадто просто. Дипломатія набагато більш, більше відтінків має, ніж ці дві категорії. А як би ви описали?
Я, я, я скажу дуже просто, коли колеги не знаходяться в Україні і коментують певні проблеми, виклики, як живуть люди, як себе почувають їх на, їхні нацменшини, так, а це стосувалося угорських нацменшин в Україні, це не, не зовсім адекватна оцінка стану речей. Тому ці приїзди були і пана Сіярту, і пана Орбана дуже важливі. По-перше, побачити, як живе країна під час повномасштабної війни, обмінятися думками як з лідером держави, так і з, в принципі, очільниками різних відомств. Я думаю, що дуже важливим би було зустрітися з представниками корінних, вибачте, нацменшин, які підписували листи підтримки для наших законопроєктів стосовно своїх же прав. І тут уже, ну, маніпуляції будуть неможливі, адже риторика буде змінюватися. Я впевнена, ми це зможемо побачити. Я не говорю, що все дуже просто. Ми підбиваємо підсумки багаторічної роботи. І м, тому сьогодні ми оцінюємо цей візит позитивно. Як я сказала, все, що говориться, воно фіксується. І тут докази є і відео, і текстові, і виступів. Дуже чекаємо на виконання тих зобов'язань економічних, і протягом цього півроку ми зможемо дійсно оцінити наміри угорської сторони, чи вони були реальними, чи вони були, ну, так, знаєте, просто для того, щоб передати певні меседжі іншої сторони. Впевнена, Угорщина буде відігравати неабияку роль не тільки як наш геополітичний сусід, але і повинна попіклуватися про власну безпеку. Впевнена, уроки Другої світової війни повинні вчити нас всіх, як треба діяти прогнозовано і чітко.
Марія, тоді спитаю вас, на вашу думку, які фактори сьогодні, ну не те, що заважають, а просто об'єктивно існують і не дозволяють україно-угорському співробітництву бути максимально ефективним?
Це абсолютно надумані, багато в чому. Ми от коли пірнаємо в деталі, так як це було з правами нацменшин, ми зрозуміли в рамках перезапущеної робочої групи, де приймав участь і очільник Закарпатської області, і дуже багато експертів, які є, наприклад, істориками, які є практиками, які є правниками, міжнародниками, що там немає проблеми, там є додаткові надумані проблеми, яких не існувало, які треба було проговорити, і там уже план був, знаєте, не з п'ятдесяти пунктів, а їх було набагато більше, тому що прогрес пішов, і ми змогли опрацювати більше план, ніж нам здавалося, міг би бути окресленим. Тому е, ми е, підтримуємо, підтримуємо цей діалог. Україна ніколи йому не протидіяла, але, звісно, ну, нам було би приємніше чути адекватні оцінки нашого прогресу, в сенсі українського прогресу, навіть в рамках євроінтеграційних е, здобутків. Я думаю, останнє засідання Європейської ради показало, що е, Угорщина, як обіцяла, не блокувати важливе рішення. Нагадаю, воно приймається все-таки не простою більшістю, на жаль, а коли всі двадцять сім говорять так для певного рішення, і це було відкриття перемовин для України і Молдови, тому е, можемо спиратися на те, що партнери виконують наразі те, що було ними заявлено. Ну і, звісно, будемо сподіватися на подальший політичний і дуже-дуже важливий економічний прогрес. Це стосується нашого щоденного життя, нашого бізнесу, а він спонсорує половину бюджету нашого сьогоднішнього існування.
Пані Марія, дякуємо вам, що долучилися. Марія МЕЗЕНЦЕВА, народна депутатка України, заступниця голови комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом.
Дякую.
Говорили про візит угорського прем'єра Віктора Орбана та подальшу співпрацю з цією країною.